Куди побіг? А, ну, куди побіг? Ти подивись на це.
<laughs> Это, знаешь, это прям выглядит унижением, унижением всей игры.
Угу. Його навіть не видно на екрані. Ми підсмажимо твою дупу. А ти думаєш, чому він червоний? То він просто підсмажений. Ти смажиш його дупу, я смажу його обличчя. Але новому.
Всё, зеркальный. <chuckles> Ну ты посмотри.
Е, відволічи його, стріляй в нього. Давай. Є.
Он опять убегает. <laughs> Он пытается убежать, бедный Дарт Мол.
Дарт Мол, мабуть, такий. Блядь, типу, Дарт Вейдер мені цього не згадував, я на таку хуйню не підписувався. Я думав, у них будуть мечі.
В смысле, какой Дарт Вейдер? Какой Дарт Вейдер?
А кому Дарт Мол служить?
Дарк Сидиусу!
Ну, вибачте, що я не, не знаю канон до енциклопедичної точності.
Дарт Вейдер появился. Я его заберу. Ой, ф А ты
Um, what the actual flying fuck? Окей, не стрибай в сам лазер, це найоб. Чувак додумався, стоїть на склі, а ти ракетами в нього хуяриш.
Так, подожди, у меня что-то с интернетом?
Не переживай, просто тицни Б. Це... What?
А, ой, он А, не, он <laughs>
Він самовипалився? О, він знову з нами. Спробував втекти від цієї долі самогубством, у нього не вийшло.
Ой, у тебя же есть гранаты.
Та, блядь, що ти їх в мене кидаєш? Господи, ну як його шкода мені.
<chuckles> А нечего было нас унижать.
Ну таке уйобіще зараз, це просто.
Я щ
Ой!
<gasps> Воу воу воу, фу.
Обережно. Окей, він про це пошкодує.
Ага, он решил позвать своих по помощников. Не справляется, посмотрите на него.
Вау, так епічно.
Вадим, если ты не понял, это отсылка на Half-Life два, когда мы едем в это, в Цитадели.
А, точно, точно.
Ты что, не
О, ні. Ви серйозно, платформінг?
Ой.
А,
Мне кажется, нам нужно было что-то д придумать.
я не зрозумів, як це трапилось, але ок. А, це пропелер! А, Колян, це відсилка на першу халфу. Пам'ятаєш, там, де потрібно е- ввімкнути пропелер, щоб він тебе вверх підняв.
А.
Точно, точно.
А, ты понял? Мы вот я уничтожил вот тут.
А.
Да.
Ти візьмеш обережно.
Extra life? Да.
Ой, не проїби його. Окей. Це було б смішно.
Фу.
Ну він вимкне.
Так.
Це потрібно туди дострибнути. Ну, я перший.
Что-то я не помню такого в фильме, если честно.
Ми переписуємо канон.
Давай.
Ам... Ти не міг на мене подивитись хоча б перед тим, як стрибати.
Ам, мы просто
Там ж було зрозуміло, що я помер.
Я не А может, по подожди, дай, может быть, на лопасть?
Як, як тоді...
А, блин, ага. А ну, пос а ну, с п постой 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 постой. М.
А.
Да, да, да.
І тепер внизу воно досі. Все. Ну і тупость, якщо чесно.
Все?
Так.
Да в смысле?
Ну, з платформінгом тобі не щастить.
Платформинга много, а я один.
Oh my God.
Мені здається, в іншу сторону.
Права сторона, це був Red Herring.
Дарт Мол знаходиться в іншій стороні, в іншому замку. Він нахо- знаходиться, Вадим.
Ммм, твій Дарт Мол в іншому замку. Дарт Мол знайшов мою єдину слабкість. Пазли. Окей, мені ось туди потрібно, окей? Мені потрібно якось.
Схоже, що так.
І вони змінюються, коли я проходжу щось. О, вони змінились, але недостатньо. Вони знову змінились, але недостатньо. Зараз я відчуваю, що я близько до розгадки. Або ні. І тепер воно зелене, і зелене. Ні, зелене там теж зачинено. Я вже буду гуглити зараз. Це ж треба в екшен гру у останній рівень засунути якийсь пазл. Лол. О, господи.
О! <gasps>
Я, я проютубив цей пазл, це просто як вони...
Ага, теперь платформинг.
Отже, ти зараз помреш.
<laughs> Ты...
Колян! Ну, звісно, зараз бабочки мене врятують, дуже дякую.
Уф, давай быстро чекпоинт.
Бабочки, атакуйте його! Я сюди стану, щоб він не збіг від нас.
Он пытается убежать.
Угу, не вийде. <laughs> Давай стріляй звідти, звідси в нього. Ти не втечеш! Darth Maul, we have the high ground. Ну, давай, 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 ну що, що ти?
Ой, мне кажется, он устал немного.
Боягуз. Та в мене п'ятий палець теж став фігачити по кнопці Б. Я в контрі менше фігачу по цій кнопці, ніж він. О!
Ну ты ж даже не играешь в контру.
Нічого, я прохожу першу контру.
Или ты имеешь в виду...
Ні, я про контру на НЕС, не про Counter-Strike.
А, а, не сразу понял.
О! Що це? <laughs> Це офіційний кінець? О, <laughs> блядь, їбать мене. Ой, що це за танці? Ой. Ем... А що, прибулець Пло Кун був свідком Обі-Вана Кенобі на його весіллі, чи що це таке? Може, я фільми давно дивився, я не розумію, що відбувається. Вони виглядять так стомлено, хоча вони нічого не робили. Тут королева Амідала і її чорношкірий друг врятували усіх.
<chuckles> Ага, мы должны играть за дроиды, как ты понял.
Ем... О, прикольно. <laughs> Я не знав, що вони так стрибати можуть, блядь.
А.
Тебе що, голови нема? Ану, покажись. А, це просто...
У меня какой-то мега-дроидик какой-то.
А чо в тебе голови ззаді немає? Ну, в сім'ї не без... <clears throat>
Может быть, я просто с конвейера только сошел, понимаешь? Я настолько хотел в бой, что...
Mm, не вставили важливу деталь. Ой, а я тільки зараз помітив, ми на час взагалі граємо.
Ага. Да.
Вау.
Мы должны за время поубивать мирных жителей.
Тільки лохи використовують ступеньки. Герої йдуть поза сходами.
Только лохи используют гравитацию.
Угу.
В смысле фейл? Подожди, ты видел, там были джедаи? Да, ну побежали туда.
Та я бачу. Ну давай.
Скипаем этих.
Ось це геймплей, оце я розумію.
Ты не, не забывай подпрыгивать, чтобы тебе не попадали.
Угу.
Можна ще зігзагом їхати. <laughs> Їм взагалі пофіг. Просто проїхали коридор. Окей, погнали.
А чё там три джедая? Оби-Ван, а кто третий там?
<laughs> Щось ми їх бистро, щось ми їх швиденько поробили.
Стоп, не, э, а, это Мейс Винду. Так, и?
Ну все, все, objective complete. Ну, ми не можемо пройти рівень, тому що ми нікого не вбивали, ми просто їх повз пройшли. Але я думаю, на цьому рівень закінчився. М- мабуть, потрібно було прочитати, що там було написано, бо я не знаю, як це грати.
Я теж.
Давай прочитаємо, що там було написано. Так, press B X repeatedly to make your run faster.
С, ага.
Ага, ну тобі пізда, Колян.
А.
А, бля, я синій чи я. Стоп. Ні-ні-ні.
Я синий.
А ж в мене, в мене нічого не працює. Ой, щось ти, щось ти далеко. А, все, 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 я зрозумів. Все, я погнав, я погнав, <laughs> все, все, я погнав.
В смысле? Что за дела?
Е, все, тобі мене не, не наздігнати, я вибачаюсь. Якщо хочеш, буде раунд реванш.
<chuckles> Да не, я гадаю, ты уже переміг. <laughs>
О, грибочки.
А, во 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 во, ты победил.
Nice. Вау, ну і геймплей. Хочеш ще раз спробувати?
Давай вот это, Гуанга раунд дап.
Ну, давай. The first player to get a Jar Jar into the appropriate cell three times wins.
The first player.
Ага. І як це зробити?
Так, а что мы должны делать? Его бить, что ли?
Ми його потрібно у правильну клітку загнати. <gasps> Це ж як футбол. Ні-ні-ні, ну куди ти йдеш?
<laughs> Что?
Як його куди загнати, я не розумію. Стій! О!
Вот это да. Как я понял, просто главное ударить, а он потом просто побежит.
Угу. Але він біжить у рандомному напрямку.
Да-да-да.
Ну окей, хай мені буде ще один гол, я не проти.
Да блин, что за... Я теперь понимаю, почему ненавидели этого персонажа. <laughs>
О, о! Та... Тобто failed.
Ам.
Я переміг, в мене було, в мене був один. А... Окей, у тебе одне?
Мне вот интересно, кто создал этот уровень.
Ж треба було додуматися. Ем.
Да. <laughs>
Він тебе обіг!
Он просто убегает на другой конец карты.
І нам на гру дається дев'яносто секунд. Ну окей.
Давай, давай, давай. О.
Хай у тебе буде два. Ну давай.
<chuckles> Как?
Молодець.
Почему он
Ой, дивись, я його вдарю отак, він все одно біжить туди. Ну це дуже цікаво.
Главное его ударить, а потом уже как бы смотреть.
Угу, сам обираю, куди бігти.
Ні! Е. Ну окей, ти переміг.
А почему complete теперь?
один нуль не рахується, схоже за все.
Давай ещ- давай еще раз это гонку последний раз.
На, на перегонки давайте, да.
<laughs>
Подрочим нашими пальчиками ще один разочок.
Давай.
Погнали. Вибач, я просто superior, я не знаю, що тобі сказати. Я навіть піддаюсь тобі зараз, ти не можеш.
Та я бачу. <chuckles> А вот, а вот так нормально. Давай, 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 Вадим, давай, давай, давай.
Все, я тобі піддався. Давай, погнали.
Я определил идеальное расположение пальчиков.
І цього все одно недостатньо, щоб перемогти мене! Я майстер у цій грі!
<laughs> А, у меня уже пальцы устали.
І це тільки початок, хлопчисько. До фінішної прямої ще далеко. Тобі ніколи стати настільки же крутим, як Ван Панчмен Генос.
<laughs> Ау.
Тому ти завжди будеш на другому місці.
<laughs>
Все. У моїй книзі ми гру пройшли, незважаючи на те, що ми дев'яносто відсотків рівнів просто скіпнули.
О.
А останні пройшли двома героями, які просто підстрелили дупу кожного ен пі сі на, на рівні.
Заскипал. <chuckles> <chuckles>